В Україні з початку року зросла вартість оренди квартир. У середньому за оренду однокімнатної квартири українцям доведеться викласти понад сім тисяч чотириста гривень, а в окремих регіонах удвічі більше. За офіційними даними, середня вартість оренди однокімнатної квартири в березні становила сім тисяч чотириста сорок шість гривень на місяць. Це на три цілих одну десяту відсотка більше, ніж на початку року. Найдорожче знімати житло нині не в Києві навіть, як прийнято вважати, а в західних регіонах. Закарпатська область виявилася абсолютним лідером за цінами. Оренда однокімнатної квартири тут у середньому коштує майже дванадцять тисяч гривень. Львівщина посіла друге місце і третю сходинку посіла Рівненська область. Що відбувається на ринку орендованого житла? Ми запросили поговорити Андрія Борисова, голову Львівського відділення Асоціації фахівців з нерухомості України. Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день. Добрий день.
Доброго вечора вам. Тож, чому така картина класична стала? Чому з початку року настільки подорожчало житло? Вже ж наче не початок великої війни, так, повномасштабної. Що відбувається? Чому такі тенденції? Розкажіть.
Ну, по-перше, ви е, назвали Закарпаття. Там досить обмежений ринок, обмежена пропозиція була і до війни. Там не був такий вже дуже великий розвинутий ринок е, оренди. Тому е, на ту пропозицію, яка там була, наклалася, наклався величезний попит, який просто ця пропозиція не могла його задовільнити. Відповідно, коли попит значно більше, ніж пропозиція, росте ціна. Що стосується Львова, то тут досить е, великий об'єм, ну скажімо так, потенціал великий був на ринку оренди. Львів – великий туристичний центр, тут було багато квартир, які здавалися подобово. Частина з них перейшли на довготривалу оренду, значна частина. Якась частина людей виїхала і знову з'явилися нові квартири. Як не як, а забудовники добудовують свої об'єкти. У нас нема таких, ну, є певні скандальні забудовники, але переважна більшість об'єктів здається. <clears throat> Тобто <clears throat> зростає кількість тих квадратних метрів на ринку житла. А треба відразу сказати, що Інфляція значно підштовхнула е, зростання ціни в гривні. Якщо взяти євро, то вона не так же сильно і зросла, а може навіть і не зросла. Але інфляційні...
Ну тут, дивіться, тут є така кореляція. Попит породжує безпосередньо пропозицію, так? Це економічний закон. І от щодо попиту, невже цей попит може собі дозволити і фінансово сплачувати такі кошти за ренту квартири? Невже у людей є така можливість, коли так сильно дорожчає ринок, це значить, що люди готові платити, чи не так?
Так. Е, так би просто на голому місці тебе не трималося. Люди би, орендодавці, місяць, два, три не змогли би здати об'єкт, вони б опустили ціну. Крім того, Львів був одним з таких центрів науки. У нас е, понад сто п'ятдесят тисяч студентів, і з них, скажімо, половина – це приїжджі, і з тої половини добра половина е, бажає зняти квартири. Тому в сезон, кінець липня, коли абітурієнти стають студентами, визначаються своїми вишами, <clears throat> повертаються ті з минулих курсів. Це от е, кінець липня, серпень, початок вересня – це така хвиля, е, на яку впливають в основному ця от студентська молодь. Як не дивно, їх батьки, ну, хтось там, не знає, які можливості є, е, можуть собі дозволити знімати квартири. Іноді вони між собою родичі, друзі, знімають до пари якусь квартиру, їм так легше. І таким чином, таким чином ціни тримаються, вони не йдуть вниз. Правда, буває там вже після листопада, лютий, де сезон низький на оренду. Ну от зараз він не такий вже низький, но, но ще ми чекаємо, скажімо, от липень нам покаже, наскільки будуть зростати і попит, і ціни.
Чи бачите, чи бачите ви...
Що стосується, звідки вони...
Так, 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 вибачте, вибачте. Закінчуйте, будь ласка.
Ну, е, <clears throat> чи будуть зростати ціни, важко сказати. Е, тому що все-таки е, того панічного напливу е, мешкан... ну, мешканців інших регіонів, е, жителів інших регіонів, які рятувалися в двадцять другому році весною, Немає. Тоді було понад двісті тисяч людей, і, звичайно, ринок цього не витримав. Ну, тобто у нас не було такого резерву. Е, є резерв, тому що, кажу вам, е, багато львів'ян колись купили собі квартири або мають по декілька квартир і здають їх, ну, роками. Е, з'явилися е, нові квартири, тому що люди виїхали з міста, виїхали з України, е, також ті на ринок висипалися нові квартири. Е, багато квартир з так званої подобової оренди перейшли в розряд довготривалої оренди. Тобто, в принципі, резерви є. І там, де ціни, ціни задрані, квартири можуть місяцями не здаватися. Це також є. Вже нема такого, що прям так от розхваталі не беруть. Вже таке, знаєте, вже є вибірковість. Частина людей, які переїжджають сюди, це не тільки В П О. Навіть люди з інших регіонів, вони не отримують статус В П О, а знімають квартири. Бізнесмени, чиї діти вчаться. На про всяк випадок зняти квартиру – це набагато все ж таки дешевше, ніж її відразу купити. І на рік, на півроку, хто як хоче, вони е, таким чином впливають на е, ринок оренди. Е, є багато м, місій всяких закордонних, ну, може не так вже багато, але достатньо їх там, де оплачують їм кошти на оренду і досить дорогу оренду. Е, вони також деяким чином впливають на рівень цін. Тобто є е, потенційні, досить платежоспроможні орендарі.
Добре, а чому тоді е, не Київ є саме лідером з ціни? Він був доволі довго, це столиця нашої країни. Там дуже багато людей, і люди їдуть з усіх регіонів, там, там багато можливостей по роботі. То чому е, саме ось так зараз, отакі лідери зараз зі здорожчання житла орендованого? Чи є у вас думки з цього приводу?
Тому що тут релокується бізнес, бізнес розвивається, бізнесмени переїжджають сюди зі своїми топ-менеджерами і е, бажають тут закріпитися. Звичайно, що у них немає відразу коштів купити житло, і вони його орендують. Тобто частина досить платежоспроможного населення в Україні прямує до Львова. Е, часто буває так, нерідко так буває, що людина продовжує жити на два міста. Коли В двадцять другому році е, силами українського спротиву відбилася оця перша атака, і звільнилися землі в Київщині, Чернігівщині. Був певний відплив, але люди, які тут орендували квартиру, дуже велика частка залишила їх за собою. Потім почалася релокація бізнесу. І от в зв'язку з релокацією бізнесу також двадцять третій, двадцять четвертий рік поступово, поступово <clears throat> сегмент, ну, вище середнього, скажімо, рівня житла, та, е, на нього був, був великий попит. Попит той зростав. Так що тут частка людей, які, ну, їх не можна так от повністю назвати, що вони В П О, тобто вони навіть той статус собі, може, не взяли. Але вони тут знімають квартири. Другу квартиру, на всякий випадок, запасний аеродром, що називається. Ну, така частина є. Ну, і Львів не є такий мільйонник, тобто, хоча у нас і досить великий резерв е, в плані житлової оренди, але це не порівняти з чотирьох майже мільйонним населенням Києва. Е, а з Києва багато людей виїхало вже надовго. Все ж таки зі Львова той відсоток не такий великий. І, напевно, сюди приїжджають більше. В відсотковому, в питома вага, вага на таке місто, як Львів, відчутна. Ми відчуваємо, що у нас дуже багато, ну, наших українців зі Сходу, з центральних районів, з півдня. Вони не дуже так шаленими темпами, але вони прибувають.
Пане Андрію, давайте тепер більш детально поговоримо процедурно саме про поселення В П О. Так, ця ем, історія з орендованим житлом, вона більше уразлива для ось таких верств населення, які якраз для них ось це підняття ціни, воно критичне. І давайте поговоримо більш детально тепер про це. Давайте процедурно проговоримо. Якщо людина має статус В П О, чи має вона якісь пільги, чи може вона кудись звернутися? Ви як спеціаліст саме з нерухомості, що можете порадити саме таким людям? Давайте про це.
При наших військових адміністраціях існують спеці... спеціальні, ну, департаменти, які займаються тим. Має бути підтвердження, що житло або втрачене, або е, воно знаходиться на окупованій території, до нього нема доступу. І що це саме ця людина, так, щоб не було там фальсифікацій. Е, сума субсидій, яка там, здається, вісім тисяч гривень було в них там, чи, чи скільки, е, ну, вона там до, до певної міри допомагає, ну не завжди. Е, потім, якщо м, їм замало, там, скажімо, однокімнатна, їм треба двох- або трьохкімнатну, ну, то, ну, то ми ж не можемо впливати на е, бажання наших власників. Е, далі, якого, якої якості квартири, це також важливо. Е, Ну, мені здається, що, ну, я не про, може, може так не моніторив спеціально ту ситуацію, але я не чув дуже таких якихось скандальних ситуацій, що відмовляли, тому що там В П О і ще щось таке. І прописують їх тимчасово. Ну, в основному більшість якось толерантно відноситься. Ну, якщо взяти з усієї маси оренди житлової, то більшість відноситься до того толерантно. Що стосується певних сегментів ринку, там, де люди спеціально готували дорогу квартиру, дорогу нерухомість для продажу. Не для продажу, для оренди. Можливо, вони раніше для продажу готували, але зараз для оренди. Вони вклали туди кошти, і для них це бізнес-проект. І вони поставили таку ціну. В минулому році їм вдалося здати, вони сподіваються, що здадуть і в цьому році. Ну да, тут є зазор по ціні, ну як на це можна вплинути? Шукати інші варіанти там, де ти можеш знайти компроміс.
Чи можемо ми говорити про те, що якісь види квартир більш затребувані, якісь менш затребувані? Як ринок саме оренди з цим порається? Чи достатньо пропозицій саме затребуваної, затребуваної категорії квартир?
Ну, найбільш затребувані квартири були це добре відремонтовані однокімнатні квартири в новобудову. Вони були і дорогі, і затребувані, тому що на початку їх не вистачало. На сьогоднішній день є тенденція така, що затребувані квартири е, такого сегменту трошки дешевшого. Це може бути одно- або двохкімнатна квартира на вторинному ринку з таким ремонтом, ну, скажімо, не ідеальним, ну, таким покращеним житловим станом. Е, також залежить дуже, так як у нас сезонність, так, і сезонність, на, на цю сезонність впливає така категорія, як е, студенти, то е, напрямки, то до університету Франка, до Львівської політехніки, до медінституту, до медичного університету і так далі, до вишів, наближеність. Е, там є попит, зростає в сезонність, і вони здаються, значить, ну, там ціна, як правило, в сезон не падає, помаленьку зростає. І компактні квартири користуються, ну, одно-двохкімнатні, або однокімнатні з великою кухнею, такою кухнею-студією, спальнею, або двохкімнатні з ізольованими кімнатами. Вони користуються найбільшим попитом.
Чи достатньо на ринку таких пропозицій?
Ви знаєте, пропозицій, напевно, вистачає, тому що з'явилися, ще раз повторюю, квартири з таких, ну, скажімо, трошки з інших ринків прийшли до нас, тих, з тої самої подобової оренди, тому що все ж таки притоку туристів такого немає. А вони гарно відремонтовані, як правило, квартири. З'явилися квартири, які звільнили львів'яни через те, що вони десь виїхали. Тобто пропозицій на сьогоднішній день, от на сьогоднішній день, от на травень місяць, вистачає. От, власне, пік сезону, кінець липня, серпень, покаже, чи вистачить їх насправді.
Що ж, будемо сподіватися, що всім вистачить їх домівок і будь-який житель України знайде свій, можливо, новий дім в новому прекрасному місті.